Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей, і світло світить у темряві, і темрява його не охопила. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього не, і через світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Колись роздумував над тим, чому саме це Євангеліє використовується теж в різдвяному періоді. На початку було Слово, чи в початку було Слово, Слово було в Бога, і Богом було Слово. Усе через нього постало, і без нього ніщо не повстало зі створеного. Так, роздумував над тим, чому немає цього звичного Євангелія про вертеп, пастушків, там, зорі, трьох королів, ще щось. Якось мені в цей момент здавалося, що таке Євангелія було би доречніше. Чим більше роздумую над цим початком, епілогом Євангелія від Йоанна, тим кожен раз роздумую, яка неосяжна глибина в цьому Євангелії є. От, і цієї неділі повторюється це Євангеліє Різдва Господнього, і варто замислитись нам, у чому його зміст. Звичайно, що ми не зможемо усе обговорити, тому що воно є надзвичайно глибоке. Так? По-перше, в ній сказано, що Слово, тобто Ісус, є Бог. І це Він створив теж світ, через нього світ виник, але й в цьому Євангелії є також і сумна нотка. Так? То світ його не впізнав. Слово пройшло до своїх, а свої не прийняли, відкинули. Світ не пізнав свого Творця.
Це печальна новина. Нещодавно в бібліотеці в музеї Моргана в Нью-Йорку на Манхеттені сталося одне відкриття. Так, Робінсон Маккелан, куратор цього музею, розбирався з певними рукописами, і серед рукописів відомих людей, таких як там Пабло Пікассо, чи Брамс, чи ще якийсь там інший, знайшов невеличкий клаптик паперу, позначений цифрою сто сорок сім. Так. Це був такий шматок паперу, без етикетки, без якогось розпізнавального інакшого знаку. Він подивився на цей клаптик паперу, от, і це спонукало його до певних роздумів. Так? І він почав шукати, пізнавати, порівнювати. І цим клаптиком паперу виявилося невідкритий раніше вальс Фредерика Шопена. Так? Тобто тести потім підтвердили справжність цього твору. Так? Той самий папір, на якому Шопен писав свої твори, те саме чорнило, той же хімічний склад, ті самі постановки нот, так само написаний скрипічний ключ, так, дуже характерний для Шопена. І цей вальс чекав понад двісті років. Понад двісті років, щоб світ дізнався про його творця. І після цієї експертизи дійсності творцем цього вальсу, цього клапна, який записаний на цьому клаптику паперу, який складається трошки більше, ніж з двадцяти тактів, визнано Фредерика Шопена. Так, сьогодні можна знайти його вже на Ютубі і послухати цю прекрасну музику. Так, через двісті років твір нарешті приписали його творцю. Світ спізнав цього творця, цього твору. Так? А коли йдеться про творця світу, то все набагато печальніше. Бо деякі люди його не впізнали, не впізнають. Все ж дивлячись на цю красу світу та мудрість законів природи. Сьогодні в обід йшов через набережну, так, з отцем Євгеном, і так красиво це все було, таке, такі кольори, такі, е, така природа. І я собі роздумував, як це людське око може стільки сприймати кольорів, що найкращий фотоапарат, найкраща камера на смартфоні не може цього передати. І як людина досі думає, що це виникло само по собі хаотично, так, що це ніхто не створив, що це ніким не закладено. І дуже багато все ж людей навіть і не задаються цим запитанням, звідки це все взялося. Так?
Тим часом сутність людини, вона полягає на тому, щоб ми вміли ставити собі глибокі запитання, на які маємо давати відповідь. І той, хто ставить собі ці питання, той рано чи пізно дійде до Творця, якщо ставить ці питання, звичайно, чесно, не маніпулюючи. Бог створив світ. Ми дивуємося, чому існують війни, чому, незважаючи на прогрес медицини, все ще виникають якісь нові захворювання, тому що світ був забруднений гріхом. А між тим, зрештою, багато ситуацій залежать від волі людини. Так, наприклад, взяти сім'ю чи шлюб. Бог створив світ, і Він має найкращий рецепт для зцілення всіх наших стосунків. Так? Я маю такий зволожувач повітря, так, і недавно він в мене зламався, так, такий, ну, доволі новий. От, і я собі так подумав, ну, що опалювальний сезон, сухе повітря, знову потрібно буде купувати новий, от, тому що, ну, цей вже погано працював, не функціонував так, як потрібно. І я зателефонував за адресою та номером до одного майстра, якого мені порекомендували. Так? І цей майстер розповів мені, що я маю зробити. Так? Він мені сказав, що почніть з очищення контактів, так? Тому що вони часто перекриваються і там накопичується накип. Тому спочатку візьміть трохи спирту або оцту, промийте контакти і подивіться, чи це почне е, працювати. От, і е, я зробив це, те, що він мені сказав, і е, все почало функціонувати добре. Е, тобто цей майстер, так, або цей виробник, який це створює, ці е, певні прилади, він точно знає, що найкраще і як робити в тій чи іншій ситуації. Так? Ото хто ж нам може підказати, як вести це успішне або мудре е, життя? Так? Тільки той, хто все створив, ніхто інакший. Так? Завдяки ньому ми є, завдяки кожен атом, та, зрештою, з якого складається світ, всі закони природи, закони фізики, біології вийшли з-під пера Творця цього світу, з-під пера нашого Бога, і Він має рецепт для зцілення цього світу. Так? Ще одне, зрештою, чого вчить нас сьогоднішнє Євангеліє, це висновок, який має випливати з наступних слів, які ми сьогодні чули. Так? Тим, хто прийняв Ісуса, Слово Отця, Він дає силу стати Божими дітьми. Дає силу стати Божими дітьми. І це ті, що народились не від крові, так? Не від плоті, а від Бога. Що це означає? Що недостатньо, дорогі брати і сестри, народитися в побожній родині.
Недостатньо. Бо можна народитися, можна бути вихованим в вірі, але не знати Бога. Така правда. Недостатньо мати віруючих батьків і отримати від нього, від них життя, щоб самому бути віруючим. Так? І це дуже часто відчувають глибоко віруючі батьки, коли їхні діти відходять від віри або не практикують так, як практикують вони. Думаю, що багатьом це знайоме, так? Адже ж вони переживають за свого сина чи доньку і дивуються, чому він чи вона не йде їхніми стопами, так? Чому не відкриває для себе Бога так, як відкрили вони? Тому що це не так просто. Це, ем, ця річ, вона не передається автоматично. Так? Відносини з Богом не передаються автоматично. Ем, свідчення батьків, звичайно, є найважливішим, але кожен має бути народжений від Бога і має сам прийняти це нове народження, добровільність. Так? Е, от, е, одна з таких сестер-монахинь розповіла е, таку цікаву, ну, гарну, трохи сумну, але доволі глибоку історію. Так? Її племінник помер, і через це вона дуже сильно страждала. Так? У цього племінника е, теж була своя е, сестра, так? А чоловік цієї сестри, він був нехрещений, так? Був невіруючим. І одного разу він розмовляв зі своєю дружиною, і вони говорили про життя, так? Вони, ну, дуже любили так насправді один одного, так? І він каже до неї: а ми будемо з тобою разом назавжди? Ну, вона каже, ну так. А, а він каже, а що буде після смерті? Якщо ти підеш на небеса, то я туди теж потраплю автоматично? Так запитався він. А дружина посміхнулася і каже, ну не знаю. Так. І е, уявіть собі, що ця її відповідь «ну не знаю», е, так сильно його взбодрила, е, що е, він е, відкрив е, для себе віру. Так? Ця любов дружини була настільки сильною, так, і їхня любов була настільки сильною, що перспектива якогось життя, яке ніколи не закінчиться, і де він не зміг би бути разом з нею, просто повергло його в шок. І привела його до Ісуса Христа. І він став доволі віруючим, практикуючим християнином, так? Не від крові, так? Не, е, а через нове народження. Так? І кожен з нас має пережити, дорогі брати і сестри, таке народження від Бога і прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, підтвердивши це особистим вибором, особистим рішенням, що я хочу належати Йому. Так? І ще одна річ, яка випливає з сьогоднішнього Євангелія, так, там сказано, що Ісус отримує славу Отця. Так? Це слово «слава», тобто з грецької мови воно звучить як «докса», означає славу, що належить лише Богові, не людську славу, але славу, що належить лише Богові. Так? І це підтвердження того, що Ісус є Богом, повним благодаті і правди. Так? І на другому місці того ж Євангелія повторюється ем, також пара цих слів, так? Благодать і правда. Закон прийшов через кого? Через Мойсея. Так? Мойсей, Мойсею був даний закон, але благодать і правда прийшли через Ісуса Христа. І не тільки, не тільки сама благодать, але благодать в парі з правдою. Так? І це слово «правда», воно має неймовірне значення для нашого рішення прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Без правди не вийде, дорогі брати та сестри. Сестро, ми повинні визнати правду про себе, де я стою, на чому я стою, стояти на цій правді. От, е, одного разу я дивився такий відеоролик «Зустріч з молоддю», так, і там е, говорив професор університету, давав їм лекцію. І е, він каже до цих, до цієї молоді, так, е, скажіть, будь ласка, як ви собі уявляєте алкоголіка? Так? Як виглядає алкоголік? Ну і така тиша в залі, а потім, е, а потім ну, хтось до нього там каже, ну, напевно, може бути в нього там червоний ніс, так, або все обличчя червоне, підпухше. Е, він там, наприклад, ходить завжди на підпитку, так? Хтось інший говорить, що в нього голос невиразний, е, хтось інший говорить про те, що в цієї особи тремтять руки. Так, і цей чоловік, цей професор говорить таку річ. Ем, каже, я алкоголік. Я алкоголік. Він був одягнений в гарному ошатному костюмі, доглянутий, так? І він каже, я теж про це не знав, так? Я теж про це не знав, хоча всі мені про це розповідали. І дружина, і діти. Е, і я не приймав цього, так? Не приймав цього. Він каже, я був викладачем теж фізики в педагогічному університеті, і, можливо, каже, не один ваш вчитель десь там навчався В мене, так? Він каже, що я переконався, що я алкоголік, коли одного разу під час лекції я просто сповз під вчительський стіл, і моїм студентам довелося мене просто винести з аудиторії. Так? І тоді йому спало ця правда на думку, так? Що я алкоголік, що, що він постав нарешті перед собою в цій правді. Сьогодні він розповідає, що він живе тверезо, так? Але він чітко усвідомлює, наскільки він крихкий в цьому стані. І, звичайно, що він розповідав, як він там проживав цю проблему, як він її подолав. Так? І цей момент, що він стояв в цій правді, дала йому змогу пізнати себе і запросити в своє життя живого Бога. Так? От, і зовні ніби все було добре. Так? Він ходив на роботу спочатку, такий називається тип інтелігентний алкоголізм, так? Коли ззовні не видно. От, і, можливо, десь тільки, ну, думаю, рідні впізнавали це, так? Він вірив в свою самодостатність, так? І якщо б він продовжував в неї вірити, то ніколи, напевно, б не одужав від цієї гріха, від цієї хвороби. Так? По-перше, завжди є гріх, коли зловживаєш алкоголем, так? А потім, звичайно, це вже переростає в ем, хворобу і в алкоголізм. Так? Ем, це дуже важливий момент, дорогі брати і сестри, Господь є правдою, яка визволяє. Запрошую кожного з нас пізнати це слово, яке було в початку, яке записане в твоєму і в моєму серці. І нехай це слово, слово істини, визволить кожного з нас. Амінь.